Вітаю, вельмишановні пані та панове. Ну, ось е, пройшла ніч, так, після того, як е, нібито домовилися два одиночества, Трамп і Путін, щодо припинення бомбардування, не знаю, інфраструктурних чи енергетичних об'єктів, які нібито м, Путін одразу ж віддав розпорядження своїм андрофагам не стріляти по Україні. Ну, я бачу, цілу ніч бабахкало у нас, у Києві, і під Києвом, і в інших місцях, і все останнє, і все по житлових будинках. Ну, цікаво, ну, могли вони підписати чи домовитися, Трамп, про те, що Путін не буде стріляти по житлових будинках, чи тільки по енергетичній інфраструктурі? Так. Це, звичайно, цікава річ. Ну, якщо дивитися на всі ці домовленості цих двох, не хочу лаятися, звичайно, то виходить, що головним досягненням миру є прорив ізоляції цього вампіра Путіна цим агентом Трампом, так, для того, щоб, ну, як кажуть, зберегти морду ліца цьому кровосісю. Так. <laughs> І, звичайно, що, напевно, головне досягнення, яке таки залишилось головним, це організація хокейного матчу між ен ха ел і московитами. Мені цікаво, хто там, скільки заплатять московити, звичайно, за це, щоб е, гравці ен ха ел себе зганьбили таким матчем. Так. Ну, а в мене, як завжди, є кон- контрпропозиції власні. А чому би не провести так нам Боксерський поєдинок між двома гігантами: Усиком, родом з Криму, і Повєткіним, русским вітязем, так, боксером з Курська. Для того, щоб обміняти, так би мовити, Курськ на Крим Україні. Ну, мені здається, що це була б сильна пропозиція. Як ви думаєте, вельмишановні пані та панове, організувати отакий боксерський матч? Можна там же, в тій же Джидді організувати, чи в Ер-Ріяді. Ну так же, ну це, напевно, з цього був би більший толок, ніж е, хокейне змагання між московитами-андрофагами і е, америкосами. Це вже було б конкретне більш, тому що, як каже е, Трамп, конфлікт в Україні чи війна в Україні, так, от, яка невідомо з чого почалася, мабуть, все-таки Україна ж напала, так. Звичайно, що ми ж знаємо, що Україна напала, і навіть знаємо чому, тому що е, Московія подала заявку на вступ до НАТО, ну, правда, її не прийняли, але вона збиралася ще раз подати цю заявку, і Україна напала на Московію, щоб вона не вступила до НАТО. Так. Тому що це ж загроза була для України конкретна, аби московити вступили до НАТО. Ну це ж так. І українська мова, так, абсолютно не присутня, так, в Московії. Української нації як такої нібито і немає. Там за переписом робили е, у Московії, там українці як такі взагалі не, не значаться. Ну це ж так. Чи не так? І оцей боксерський поєдинок, він всі ці проблеми моментально вирішив би. Я так думаю.